Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Саме розпочинаємо урок з мистецтва. Так, тема сьогоднішнього уроку – ноти, правила співу. Слухаємо ми Меладзе «Квітка душа» в виконанні Матвієнко та Шурінса, виконуємо поспівку та розпочинаємо вивчати пісню «Де поділась літочко». Подивіться, будь ласка, на картинку, що ми тут бачимо. Так, ми бачимо щасливих дітей. Будь ласка, зупиніть відео та розкажіть, як саме ви провели літо, де ви були, що ви бачили, що вам найбільше сподобалося. Так, Ніна Матвієнко та Стас Шурінс, ми бачимо саме її та а, портрети їх, цих виконавців. І у вас буде окремо, окремо відео, де ви зможете прослухати їх. Повторимо з вами правила співу. Співати треба сидячи або стоячи, зберігаючи співочу установку, спина пряма, плечі розгорнуті. Співоче дихання береться спокійно, через ніс, плечі не піднімати. Дихання береться по фразах, за вказівку руки або помахом голови вчителя. При співі необхідно стежити за звучанням свого голосу, підлаштовуючи його звучання до звучання інструменту. Спів співучим, спокійним звуком – головне для розвитку голосу. Заняття співом необхідно починати з виспівування. Воно також необхідно для голосу, як налаштування для музичного інструменту. При співі необхідно правильно відкривати рот, округляючи голосні і чітко артикулюючи приголосні. Щоб ваш спів доставляв радість вам самим і слухачам, він повинен бути виразним, красивим. Співати треба емоційно, в характері виконуваної пісні. Так, і саме частинка тої пісні, яку ми будемо розучувати, прослухати. Де поділась літочка, я усіх питаю. Я веселе літочко цілий день шукаю. Літо, літочко, ти куди сховалась? Чим зі мною, літочко, ти не попрощалась? Літочко, літочко, ти куди сховалась? Чим зі мною, літочко, ти не попрощалась? І ось наше виконання нашої пісні. Так, отже, ноти – це символ або знак, котрий використовується для позначення нот на письмі. Так, і перед тим, як ви оберете цеглинку, щоб вам було, ми переходимо до саме нашого уроку. Перше, що ви повинні виконати, це розпівочку, то ви слухаєте, що будемо вчитися співати та повторювати. Далі у нас є казочка про ноти. Вам розповість автор, де в нас нотки знаходяться, яку вони мають назву та де вони на свою, яка нотка на якому місці живе. Наша пісня «Де поділась літочка», ви вивчаєте тільки хвилинку. Руханку не забуваємо, звичайно, щоб на мистецтві ми з вами рухаємося, ритмічна вправа, патріотична така, і Стас Шурінс і Ніна Матвієнко «Квітка душа» теж переглядаєте. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. Бажаю вам успіхів. До побачення.